Всім привіт! На ремонт чергова плата, блок, значить, тут його нестандартно розібрав, як бачите, дроселя залишились на блоці, на корпусі. А зняв саму плату для ремонту, ну, думаю, так буде простіше працювати з платою, тому що не будуть висіти оці дроселя. І потім заливати трошки, думаю, менше буде якби економія по заливці. Ну, але це не зовсім критично. І головне, що воно, думаю, буде краще триматися на рідному герметику. Так простіше, якби в плані зборки назад. Хоча, як виявилося, що це все треба дуже добре прогріти, пропаяти, щоб випаяти. І тут припой так собі не є нормальний, тому його краще замінити. Взагалі випаяти так. Бачите, тут акуратно я зняв, відпаяв тільки дросель отут і ось тут. Тут ще був кусок такий от, тверда дуже така пайка, якби безприпойна, безфлюсова, безсвинцева. І вона дуже, дуже жорстка, така тверда виходить. І тут, бачите, така от є, типа, майже виходить, що не пропай. Хоча то забагато, просто тут якби немає флюсу, і воно повітря виходить. Насправді воно все тримається, не відірвалося, хоча зауважу, що оце все ще залито, рахуйте, так десь було 8 мм, ні, 5 мм ще залито герметиком. Отак от. І, в принципі, воно ще тримається на герметику, частина провода. Отак от виходить. Значить, далі що? Тут, в принципі, по платі якби нормально, зауважень немає, згоріло. Там деталюшки, там вже мікросхему там міняю, транзистори міняю, ще там може подивлюся по драйверах. В принципі, тут все стандартно. Припой звідси старенький забирається, новенький заливається, так само і тут можна зробити. Хоча тут полігончики такі нормальні, можна і цей самий припой якби залишити. Ну, але це вже так. Краще замінити, але може і так бути. Все воно нормально тримається. Значить, по випайці дроселю. Тут не так просто це все діло відпаяти. Справа в тому, що буває дросель, залежить, як він тут заведений. Отут заведено якби впритик. Бачите, впритик, в натяжку, вже більше немає тут сильного руху. Ось так от. Ну, я все ж таки вже так вийшло, що я захотів так попробувати. Тому що це все герметик був вже звідси, якби все це зібрав, а це лишив, думаю, не рухається, твердо стоїть довго, там, щоб не гріти це все діло, рішив зняти. Тут, в принципі, є трошки вільніше, оцей от, я з нього і почав, а з цим трошки накладніше вийшло. Ось так, ну все ж таки можна, але факт не в тому, факт в тому, що хоча я і акуратно це все знімав, але бачите, все рівно, якби вийшло, що ось рухається там, прошарок є, все ж таки дросель відірвався і виходить, зараз все рівно треба його відривати, нагрівати це все діло.
Повністю і помаленько виковирювати, розбирати його, якби очищати трошки. І все рівно запаювати, встановлювати і запихати назад. Отак от. Все рівно вийде, так що, напевно, так і буду, як робив завжди, так і буду робити далі. Збирати це все з плати разом з цими дроселями. І так воно трошки довше в розборці, в процесі розборки це все. Нагадаю, що оце феритове осердя, це не метал, це не залізо, це феритове осердя. Ферит має властивість ламатися, він є крихкий і нестійкий до ударів. Тому, власне, його отак от ще й домотують такою паперовою пленочкою, так, щоб коли його вкладають перед заливкою, щоб він не терся до цього. Тому що, по-перше, воно стукає, по-друге, це шкодиться ізоляція цього дроселя. Хоча тут тільки один шар намотаний і він є якби з такою прозоркою, бачите, є. Тому що є такий один дросель, ось, наприклад, такий от варіант, тут один дросель і все впритик намотано. Ось так от, якби цілих цих, можна, напевно, дві обмотки. Я ще той блок повністю не розібрав, тому не можу сказати. Вже оце я от завершую, там прийшли запчасті, то я встановив, зберу, залию, хай там стигне це все і буде працюватися. Значить, і саме головне, що транзистори, це що я хотів показати, власне. Бачите, це силові транзистори і ось 4 штуки, оцих два згорених, і бачите, ще тут відпаювати їх. Бачите, не пропаяно добре. Цей нормально все запаяний. Цих два виводи теж нормально пропаяні, ці всі теж. А ось цей от ні. І це причому, що це не сигнал, сигнальний оцей провід, а це якраз силовий. Бачите, які доріжки йдуть грубі, широкі. Мали би бути трохи усилені, але і так не згоріли, в принципі, витримали. Но, бачите, отак от. Не знаю, там причина, яка виходу з ладу цього транзистора. Згоріли два, тому що вони працюють в парі. Якби це нижнє і верхнє плече, і цей теж працює. Верхній і нижній, вони цілі. А отут, зауважте, бачите, ну якби там дирочка, не знаю, чи там камера добре передасть. Бачите, туди всередину заходить і він тільки з цієї сторони там легенько прихвачений, а з цієї сторони контактна площадка не дуже то й велика. Ось він є. Ось, оце от середній, грубий, він пішов сюди. І тут він теж нормально пропаяний. Ось середній. А оце от якраз крайній. Отак от вам покажу під червоним проводом. Бачите, ось він. Ось. Тут доріжки контактної нема багато, тільки трошечки.
І тут він мало що тримається. Значить, отак от. Бувають такі деякі нюанси по платах. Там десь якийсь резистор трошки від цей відвалений, десь діод трошки боком, там теж недопаяний. Це, в принципі, трохи якби з часом приводить до несправності, тому що плата блок працює, не забувайте, під дією вібрації постійно. Це якби така робота плати, і вона для того призначення. І я думаю, саме через те виробники вирішили це все діло заливати, тому що як інакше на таку тривалу роботу це все зафіксувати, закріпити. Ну, дивіться, як ферит закріпити. Я не знаю, як його. Можна, звичайно, там його усилювати, прикручувати, але в такому випадку повітря тоді не буде нормально проходити охолодження. А це самий оптимальний варіант. Ну, можна ще, звичайно, там якось його розтягувати хомутами, але це знову ж таки кріплення плюс хомути, а це все там в китайців, ну, якби ручна робота, за це треба платити. Так простіше. Наклали, розклали, залили, висохло і поїхало далі. В принципі, це все робиться для того, щоб заробляти гроші, а не для того, щоб на нього там тратити час і насолоджуватися роботою. Ось так от. Тому, можливо, через те і заливають. Хоча, може, це простіше, може так дешевше, може є варіант, що заливають для того, щоб потім, ну, його не розбирали, купляли новий блок. Це теж якби, можливо, є якась частина в тому правди. Ну, точно я не знаю, я з тими, хто це все робив, придумав, не спілкувався, ніколи навіть їх не бачив, не знаю, тому можу тільки догадуватися. Значить, отак от, бачите, значить, тут заміна транзисторів закидається і все. Так, ну, то датчик стандартно його, там треба отак от зараз розібрати, нормально вигнути, зігнути і встановити, припаяти, в принципі, то все без зауважень. Ще, до речі, звернув увагу на оці от симістори, там хто дивиться мої канали постійно, то бачив, у мене там був один блок, де реально була проблема в тому, що оці от тиристори були один біля одного дуже близько і прошили, якби отак от пробило, тому що там була одна фаза, там друга фаза, і вони чик, ну якби не подружилися між собою, дві різні фази. Ось так от прийшлося дістати, замінити і все запрацювало. Транзистори, не пам'ятаю, вроді що теж були згорені. Ну, це таке ото. Якби увагу на таке звертати треба, вроді би дрібниці, але через дрібниці саме відбуваються великі бахи. Ось так от. Тому бувайте, до нових відео і хай щастить.